Цього матчу з особливим нетерпінням чекали кияни, адже в зустрічі футболістів київського «Динамо» з «Торпедо Москва» мала вирішитись доля лідерства в чемпіонаті країни. Атакують гості, але їх прориви щоразу ліквідує захист киян. Динамівці переходять до активної гри. Удар, на жаль, мимо. Перша половина матчу закінчується без результату. Тепер штурмують кияни. Вони раз за разом стрімко прориваються вперед. Гол! Ну як не радіти київським болільникам? До кінця зустрічі у ворота чемпіона країни влітає ще один м'яч. Результат матчу два нуль. Кияни очолили після цієї зустрічі турнірну таблицю.